Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні готую пісні вареники з капустою. Вареники – універсальна страва, яку неможливо не любити. Начинку рекомендую приготувати перед тістом, оскільки вона має повністю охолонути. Капусту нарізаю тонкою соломкою, а моркву натираю на терці. Викладаю у пательню з олією і смажу приблизно 7 хвилин на маленькому вогні, додавши 50 мл води. Тоді нарізаю одну цибулину і додаю до капусти. Додаю перець, сіль за смаком, 2 столових ложки оцету, тому що капуста у нас свіжа і потрібно трішки, щоб була кислинка. Добре перемішую і ставлю на вогонь тушкуватись. Капуста у мене смажилась приблизно 20 хвилин. Ставимо її у прохолодне місце до охолодження, а зараз замішую тісто. До просіяного борошна вливаю одну склянку гарячої води, одну чайну ложку солі, трішки розмішати і додати 50 мл олії. Поки тісто гаряче, мішаю ложкою. Коли охолоне, замішую рукою. Воно холоне швидко. Всі пропорції вкажу внизу під відео в описі. Тісто замісила, тепер викладаю його у кульочок до повного охолодження. Таке тісто не потребує більше борошна, хіба трішки присипати поверхню. На вареничко викладаю тушковану капусту і формую вареники.
Коли залишилось тісто і не хватило начинки, є варіант, що з ним зробити. Вареничку ділимо на двоє і формуємо бантик, як показую на відео. Таке тісто дуже добре зберігається в морозильній камері, але я не хочу, щоб воно мені там валялось, то я користуюсь таким способом. Поки ліпила вареники, вода закипіла. Викладаю у кип'ячу воду. Перемішую їх, щоб до дна каструлі вони не прилипли. Варити довго не потрібно, 4 хвилини з моменту закипання. Адже ми до тіста давали укріп і борошно заварилось. Перші вареники зварила, закидаю решта і вару до готовності. Тим часом роблю засмажку з цибулі. Цибулю смажила на олії до золотистого кольору. На вареники викладаю засмажку, додаю трішки солі за смаком. І ось так легенько перемішую. У нашій сім'ї дуже полюбляють вареники, а особливо з капустою. Я їх частенько готую. Так що готуйте, готуйте з задоволенням. Якщо було цікаво переглядати моє відео, то коментуйте і ставте вподобайки. Всім гарного і позитивного дня!